Роздутий живіт викликає скутість та невпевненість у собі. Згадайте про Еспумізан. Еспумізан – номер один в Україні серед препаратів для симптоматичного лікування метеоризму.
Гола вечірка за участі популярних зірок країни-агресорки відбулась наприкінці грудня. Білан, Кіркоров, Собчак, Глюкоза. Були там і українці-зрадники – Джиган, Лоліта, Асті. Організовувала голе паті Івлєєва, але на ранок після вечірки замість похмілля на учасників чекали гоніння та репресії. Російська влада та провоєнні блогери не оцінили ідею та побачили там ознаки ЛГБТ-пропаганди. Відвідувачі, підібгавши хвости, намагалися всіляко загладити провину. Так, напередодні Різдва Михайло Данилов, власник клубу, де відбувалась та сама гола вечірка, подарував московському храму частку мощей святого Миколая Чудотворця. Зі словами «Ми проти мракобісся, диявольщини, ми підтримуємо церкву всіляко». Але от біда, сертифікат про справжність реліквії та й самі мощі, швидше за все, не справжні. Це вдалося з'ясувати журналістам Радіо Свобода завдяки ролику, який опублікував телеграм-канал «Маш». На ньому бізнесмен передає настоятелю храму сертифікат про справжність мощів, покладений у звичайний прозорий офісний файл, і сам мощевик, маленьку круглу коробочку, у якій знаходиться реліквія. А також у короткому інтерв'ю власник клубу розповідає, що привіз мощі до Росії на початку листопада 2023 року. На сертифікаті можна розгледіти стандартний для таких документів текст латиною, який говорить, що видала сертифікат єпархія міста Новара в італійській провінції П'ємонт 1 серпня 2018 року. Підписаний він подіаконом Франко Черутті. Радіо Свобода звернулась до єпархії італійського міста Новара і уже за 15 хвилин отримала відповідь, що Черутті дійсно служив у курії Новари, завідував сховищем реліквій. Але його робота на цій посаді закінчилася 2015 року, тобто за 3 роки до дати на сертифікаті. Більше того, Ватикан із 2017-го взагалі заборонив продавати мощі святих через боротьбу з корупцією серед священників. Іподиякона уже викликали до єпархії для пояснення ситуації, як мощі опинилися у Росії. Він стверджує, що не має стосунку до сертифікату і допускає, що він може бути підробкою. Журналісти просили пояснити також, чи є справжнім подарунок Данилова, але відповідь з Італії не отримали. І, скоріше за все, це не єдині фальшиві мощі в Росії. Вдалося знайти ще кілька зображень та згадок таких же сертифікатів про справжність мощей, виданих цією самою єпархією і які мають такий самий підпис того ж Черутті. Фальшиві реліквії не допомогли. Клуб, у якому відбулась гола вечірка, призупинив роботу на 90 діб за нібито порушення санітарних норм. Скасовують і учасників вечірки. Так організаторку Івлєєву оштрафував суд. Також відомо, що у неї в офісі проводились обшуки. А нещодавно ряд російських пропагандистських телеграм-каналів повідомили про те, що вона взагалі виїхала з країни.
Репера Миколу Васильєва, який прийшов на вечірку в одній шкарпетці на інтимному місці, заарештували на 15 діб і оштрафували на 200 тисяч рублів. У російському Омську після доноса скасували концерт співачки Лоліти Мілявської. Дістається й путіністу Кіркорову, попри те, що він публічно вибачився. Кадри з ним вирізали з фільму «Іван Васильович змінює все», де він зіграв російського імператора Петра І.